Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Розгорніть зошити на сторінці п'ятдесят шість. Урок десять. Прочитаємо тему уроку. Отже, круглі трицифрові числа тисяча, усне додавання чисел у межах ста з переходом через розряд. Відрізок. Повторюємо вивчене в другому класі. Виконаємо вправу один. Повтори назви круглих чисел. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Допоможемо чарівниці чисел записати число, яке складається з п'яти сотень трьох десятків. Подумали. Так, це п'ятсот тридцять. Із семи десятків двох одиниць. Так, це сімдесят два. З восьми сотень однієї одиниці. вісімсот один. Повторимо правило. Прочитаємо, прискорюючи темп. Числа можна розташувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Наприклад, шістдесят п'ять, тридцять вісім, двадцять чотири, одинадцять. Прочитайте ще раз самостійно. Відтворіть з пам'яті. Виконаємо завдання. Запиши за допомогою цифр один, два, п'ять усі можливі трицифрові числа. Цифра в записі числа не повто-, не повторюється. Запишемо. Отже, це один, два, п'ять, сто двадцять п'ять. один, п'ять, два, сто п'ятдесят два. Тепер двієчку на перше місце поставимо. два, один, п'ять, два, п'ять, один, двісті п'ятдесят один. П'ятірка на першому місці. п'ять, один, два, п'ять, два, один. Розташуй записані числа в порядку спадання. Числа розташовані в порядку спадання, якщо кожне наступне число менше за попереднє. Від найбільшого до найменшого розташовано. п'ятсот двадцять один, п'ятсот дванадцять, двісті п'ятдесят один, двісті п'ятнадцять, сто п'ятдесят два, сто двадцять п'ять. Допоможемо Знайку виконати додавання іменованих чисел. Пригадаємо, одна гривня – це сто копійок. Виконаємо це завдання в робочому зошиті. Записали число, класна робота. Пишемо п'ять гривень тридцять п'ять копійок додати сімдесят п'ять копійок. Дорівнює. Додамо копійки до копійок.
тридцять п'ять копійок додати сімдесят п'ять копійок. Буде тридцять додати сімдесят – сто, п'ять додати п'ять – десять. Буде сто десять копійок. А це сто копійок – це одна гривня і ще десять копійок. Отже, додали копійки. Тепер п'ять гривень додати одну гривню і додати десять копійок. п'ять і один – це шість гривень і ще десять копійок. Отже, ми одержали відповідь шість гривень десять копійок. Можна записати таким чином пояснення під низом. Можна виконувати обчислення ось в такий спосіб. Давайте позначимо, це був, було завдання А, виконаємо завдання Б. чотири гривні сорок п'ять копійок. Додати дві гривні шістдесят п'ять копійок. Можна поставити знак дорівнює і продовжувати обчислення і міркування далі. Додаємо гривні до гривень. чотири гривні додати дві гривні. А копійки додамо до копійок. сорок п'ять копійок додати шістдесят п'ять копійок. Подивіться, гривні до гривень в дужках і копійки до копійок два теж в дужках. Додаємо чотири гривні плюс дві гривні, це буде шість гривень. сорок п'ять додати шістдесят п'ять. сорок плюс шістдесят – сто, п'ять плюс п'ять – десять. Вгорі, щоб не забути, я напишу сто десять копійок. сто – це одна гривня і десять копійок ще. Додати одну гривню і додати десять копійок. Дорівнює шість і один, сім гривень десять копійок. Отже, можете виконувати обчислення, як вам зручно, або під низом все пояснювати, або ось так ставити дорівнює і ланцюжком все записувати. Переходимо до наступної сторіночки. Вправа п'ять. Повторимо алгоритм усного додавання двоцифрових чисел із переходом через розряд. Перше. Розклади числа на розрядні доданки. Друге. До десятків додай десятки. Третє. До одиниць додай одиниці. Четверте. Додай отримані результати. Погляньте на зразок обчислення. Натисніть на паузу, ще раз прочитайте і відтворіть з пам'яті. Розв'яжемо приклад за поданим зразком. тридцять п'ять додати п'ятнадцять. тридцять сім додати п'ятнадцять. тридцять сім – це тридцять плюс сім, п'ятнадцять – це десять плюс п'ять. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. тридцять плюс десять і сім додати п'ять. тридцять додати десять буде сорок, сім додати п'ять буде дванадцять, сорок додати дванадцять – п'ятдесят два. Виконаємо обчислення наступного виразу. двадцять вісім – це двадцять додати вісім. п'ятдесят сім – це п'ятдесят додати сім. Додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. Пишемо двадцять додати п'ятдесят, додаємо одиниці, вісім додати сім. двадцять додати п'ятдесят буде сімдесят. вісім додати сім буде п'ятнадцять. сімдесят додати п'ятнадцять буде вісімдесят п'ять. Натисніть на паузу і виконайте обчислення далі самостійно за зразком.
Перевіримо, які результати ви одержали. сімдесят чотири додати дев'ятнадцять буде дев'яносто три. тридцять один додати сорок дев'ять – вісімдесят. п'ятдесят шість додати дванадцять – шістдесят вісім. сорок вісім додати двадцять шість – сімдесят чотири. Допоможи торнадо дістатися будиночка. Виконаємо дії усно, запиши відповідь на сходинці. Починаємо з нижньої сходинки. п'ятнадцять додати шістнадцять. десять плюс десять – двадцять. п'ять плюс шість – одинадцять. двадцять додати одинадцять буде тридцять один. Натисніть на паузу і далі виконайте завдання самостійно. Перевіримо, які відповіді ви одержали. Нижня сходинка тридцять один, далі сорок один, далі вісімдесят три, далі вісімдесят чотири, вісімдесят один, дев'яносто три. Перевірили. Не забудьте порухатись. Виконайте фізкульт хвилинку. Натисніть на паузу і відпочиньте декілька рухів. Переходимо до наступної сторіночки. Виконаємо завдання розумнички. Ви пам'ятаєте, що розумничка дуже полюбляє розв'язувати задачі. А також їй подобається складати задачі. Отже, склади арифметичну задачу на знаходження третього доданка за коротким записом. Розв'яжіть її усно. Отже, натисніть на паузу, складіть задачу, розв'яжіть.
Перевіряємо. Якщо ви правильно розв'язали задачу, то на третій полиці ви одержите тридцять шість книжок. Виконаємо завдання наступне. Прочитаємо задачу, визначимо її вид, запишемо розв'язання задачі за арифметичними діями та з поясненням, а також потім складемо вираз. Читаємо задачу. У заповіднику вісімдесят великих тварин, п'ятнадцять зубрів, тридцять лосів, а решта дикі кабани. Скільки диких кабанів у заповіднику? Спочатку запишемо задачу коротко, а потім визначимо вид задачі. Отже, у заповіднику вісімдесят великих тварин, всього вісімдесят. З них зубрів, давайте запишемо посередині задача. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви пишете в робочому. Зубрів п'ятнадцять тварин, лосів тридцять тварин, кабани решта тварин, тобто невідомо скільки. Всього робимо красиву фігурну дужечку олівцем. Всього вісімдесят тварин. Подивіться, отже, це задача так, на знаходження третього доданку. Розв'язуємо задачу, пишемо розв'язання. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Виконаємо з вами це завдання. Перевіримо. Отже, знайдемо спочатку, скільки зубрів і лосів разом. п'ятнадцять додати тридцять буде сорок п'ять тварин. Пояснюємо. Зубрів і лосів. Тепер знайдемо, скільки диких кабанів. Від усіх тварин відняти зубрів і лосів буде тридцять п'ять тварин. Це дикі кабани. Записуємо вираз. Завжди дивимось на останню дію. вісімдесят. Як одержали вісімдесят? Це сума чисел п'ятнадцять і тридцять. Суму чисел записуємо в дужках. Відняти сорок п'ять. тридцять п'ять тварин. І записуємо відповідь. Скільки диких кабанів у заповіднику? тридцять п'ять диких кабанів у заповіднику. Ось так. Пригадаємо, що таке відрізок. Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками, які є кінцями відрізка. Отже, визнач, скільки відрізків зображено на рисунку. Двома точками обмежено. Дивимось. Це А, Б, це Б, С, Це А С, це Б Ф. Виміряй відрізок А С. А С дорівнює. Поставили лінійку правильно. нуль співпадає з А. Дивимось. три сантиметра, два міліметра. А С три сантиметра, два міліметра. Записали. Перегортаємо сторіночку. І ми з вами маємо сторінку чемпіонів. Завдання на цій сторінці ви виконуєте самостійно. Позначаєте час, який ви витратили на це завдання. Потім фотографуєте, надсилаєте на пошту мені для перевірки. Після цього не забудьте виконати домашнє завдання до уроку десять. А на цьому наш урок закінчено. Я